Добрий ранок всім.
Всім добрий ранок. Починаємо наш день з пошуків машини, яку забрав евакуатор.
Або вкрали. Ще не, ще не знаємо.
Або вкрали.
Пішов я на роботу зранку поїхати, а машини нема. Так що або вкрали, або забрав евакуатор. Справа в тому, що вчора, да? Вчора була, було свято, хода якась.
Вербна неділя і була, ну, я не знаю, як хода називається, чи як це правильно.
Так.
З церкви йшли люди десь там в центр міста, і тому машини всі прибрали з вулиці нашої головної. Але Женя припаркував машину на іншій вулиці, там, де її не було.
Ну, мабуть, там, мабуть, там теж ходили. Ти там знала, знаєш, де ходили.
Находили, коротше, машини немає.
Ну там казали, що забрали багато машин евакуатори.
<laughs>
Зараз ми п'ємо каву і йдемо в поліцію, а там нам скажуть вже, що з нею трапилося. Таке. Сьогодні не вийшов на роботу.
Не пішов працювати, вийшов за машиною, машини немає, він дзвонить, подивися на сайті, де машина, де на сайті не видно, навіть ні штрафів, нічого. Ну, тобто тут ще така ситуація, коли тобі виписують штраф, то таку наклейку біля машини залишають, що тобі штраф був виписаний. А в нас ситуація інша, немає такої наклейки, тобто, може, вони просто її забрали або переставили на іншу вулицю. То декілька варіантів є, треба зараз йти і дізнаватися саме в відділі чи, чи поліції, чи чого. <laughs> Ми тут щойно знайшли чоловіків, які грузили на машину мопед, і вирішили дізнатися, він нам показав дорогу, але зараз ми вип'ємо кави і разом з нами ви підете, будемо шукати машину.
Так. Груа, да. Що він сказав? Мульта. Чекайте мульту двісті євро.
Ну, щось таке, так, що може бути мульта, штраф двісті євро за це все.
Мульта, штраф. Ах, дуже добре.
А такий чудовий ранок. Далі вам показую, як виглядає Мона де Паска. <laughs> Бо була в магазині Меркадона і записала шматочок відео. Я урвала ту Мона де Паска, бо вона залишилась одна. І записала для вас, як вона виглядає.
Ми будемо переїжджати, я чую. Я в центрі не хочу жити. Ці свята, це ж потім піде свята, ну багато свят буде.
Так.
Влітку.
Це ж до тієї теми, чи гарний район Вірхен дель Ремедіо, <laughs> розумієте?
Дуже гарно, я хочу туди, там жити хочу.
Найголовніший плюс це для людей, у яких є машина, що там більше місця, де припаркуватися, немає стільки свят оцих, ну не прибирають машини. Хоча вчора мені подружка розповідала, що на Булевар дель Пла там була така як стоянка Зроблена самостійно, тут просто щебенка і все, насипана така, знаєш.
Ну.
То треба було прибрати також машини з того місця, тому що були феєрверки, якесь свято, то також евакуатори, чотирнадцять евакуаторів приїхали, щоб забрати машини.
Справа в тому, що тут предупреждають, да, що буде там, ну, якась, ну, хода якась буде чи що.
Ну, зазвичай.
І не, маж, не, не можна ставити. Але я поставив п'ятницю. Це вона стояла в п'ятницю вечором, субота, неділя. І сьогодні я тільки вийшов. Хто його знає, коли забрали.
Ну, зазвичай є таблички такі стоять, на яких написано, в які дні не можна. І там найближчі там три-чотири дні, коли не можна тут залишати машину.
Але, не, але ж не стояло нічого.
Там не стояло, бо на нашій вулиці стояло і прям що з другої години дня не можна, щоб була тут машина. Отакі справи. Все, далі шматочок відео з Меркадони. Всім гарного настрою і запрошуємо до перегляду нового відео. Це про що і говорили. Монодепаска виглядає ось так. Шоколадна, є без шоколаду, з яйцем посередині. І коштує вона два тридцять, я забрала останню. Дякуючи Богу, я встигла, бо в понеділок треба вже з нею прийти в школу. Що їдять іспанці на сніданок? Такий тостадо з томатом. Я кажу, у всіх один і той же бутерброд.
Ще з тунцем їдять.
<laughs> А, ну ще з тунцем, з хамоном. Але тут всі їдять зараз з томатом, оливковою олією поливають.
Сух, сухарики такі.
Та да, йдемо, гуляємо. <laughs> Прогулянки містом Аліканте.
Ага, роботу прогулюємо.
Роботу прогулюємо.
Так.
Це останні два, напевно, дні дощі в Аліканте. Така погодка, дуже висока вологість.
До речі, це ж знову буде свята на цій неділі. Пасха, но?
Угу, так. Це, як називається ця? Семана Санта, якось так називається, наче. А потім після цього буде Санта Фас.
Ай.
<laughs> Завжди будуть тепер якісь свята, а потім буде Огерас. Ммм, який райончик гарний.
А зараз в червні, так?
Диви. В червні, але там програма з травня місяця починається.
І то починається, бля, веселище. З тою парковкою.
Ага.
Це всі вулиці ж будуть перекриті, так?
Ну, вони там колись будуть їх. Ну, вільні будуть вулиці для того, щоб машини їздили, а потім певний час будуть перекривати, так. Ну і будуть, напевно, встановлювати знову такі таблички, коли не можна паркувати машину. Слухай, який приємний райончик, диви.
Угу.
Угу.
Пташки цвірінькають.
Угу.
А запах який, ух.
Угу. Ну, прям зараз комфортна температура, окрім того, що вологість, але не спекотно і не холодно. Ой, там басейн є у людей, мадре мія. <laughs>
Треба тут брати квартиру.
Ага. <laughs> Треба, давай.
<laughs> Коли ми будемо купувати? М?
А? Коли буде?
Коли будемо купувати? В цьому році? <laughs>
<laughs> Так, зараз машину заберемо, хоч би штраф не виписали. <laughs> Для цих цих фінансово независимих.
Ти в якому домі хочеш? В цьому?
Так, в цьому, диви, яка там територія гарна.
Мені, мені саме головне, що паркінг усе був і все.
Ну, диви, щоб не забирали машину.
Так, для мене паркінг це саме головне. А то басейни, всяка фігня, то не треба.
Так, є таке, що коли е, немає в тебе можливості, ну немає такої території, там, де ти живеш, де є басейн, то хочеться басейн. Коли знімаєш таку <laughs> квартиру, не ходиш і не купаєшся.
Угу.
Ух.
Дивись, скільки паркінгу. Йо, обалденне місце.
Ну і тут, напевно, ж так не ходять, як там в центральній частині.
Да.
З дудками, з барабанами.
Як цей район називається?
Ну, Бабель.
Пам'ятаєш? Бабель.
Ну, я сподіваюся, що це відноситься до цього. Тут же ж якось виходиш, то вже інший район. Навіть у той Вірхен, там і з однієї сторони парку Ломорант, і з іншої.
Угу.
Якось там буває.
Там хтось в коментарях питав тебе, де краще знімати чи купувати квартиру. Хтось е, порекомендував на Колоні Рікіна чи в Індремедіа, да?
Вірхен дель Ремедіо, так. Я ж кажу, там...
Ні, ні, треба тут купувати.
Так ні, ну дивись, там же є у людини якийсь бюджет, і там дешеві квартири. Ну, якщо порівнювати з цим, наприклад, районом, то там дешевше.
Ну, да. Ну, я, я думаю, що десь квартири тут коштують від ста двадцяти тисяч і вище.
А,
Або може і більше.
тож, просто, ну як сказати, там різні є будинки, дивлячись, в якому будинку, де знаходиться, чи є машина у людини, <laughs> щоб...
Ну, да.
І вже треба обирати, там є непогані будиночки.
Так, чекай, воно якась поліція. Оце ж воно, ні? О, оце поліція, мабуть.
А, ну, ходімо. На пальцях зараз будемо пояснювати. Віддайте, будь ласка.
Їдемо і думаємо, чи в тому ж місці паркувати машину, чи ні.
Не знаю, де паркувати.
Я не...
Ситуація яка? Там був временний знак. Временний знак е, повинен бути встановлений за п'ять днів до цього дня. Я припаркувався за три дня. Знака ніякого не було тут. Ну, коротше, не днів.
Ну, тобто ситуація така, що Женя запаркував машину там, де було заборонено знаком. І тому потрібно було заплатити за груа, це за те, що вони довезли машину до, ну, майданчика, евакуатор.
Груа це як евакуатор.
За груа сто шість євро і за денунція, це, ну, тому що він зупинився, запаркував машину не в тому місці, де, коротше, забороненим, в забороненому знаком місці. Во. тридцять євро. Так, сюди, отак.
Сюди, да? Ну, тридцять, шістдесят євро, це з половинки, а
А, шістдесят євро, так, тридцять це тому, що коли ти платиш там скільки днів.
це п'ятнадцять днів вроді.
Ну, на протязі, так, якщо ти сплачуєш одразу, то на протязі, там, нехай двох тижнів, то половина, тридцять євро.
Щось так десь.
І того сто тридцять шість євро нам <laughs> довелося заплатити за, для того, щоб забрати машину.
Так, і того мінус один робочий день. Дуже добре.
Ну, а попереду ще свята великодні і мінус ще дні.
І куди, і куди машину дівати? Куди її можна запрятати від цих свят?
Та ну, будемо в циганських районах. <laughs> Так, треба тепер запаркувати і десь далеко від дому, тому що, ну, ми живемо в тій центральній частині, де саме ці всі свята, всі ці барабани, дудки.
А,
І тому всюди знаки заборо... забороняючі. <laughs> Заборо... Блін, що не можна паркувати машину. Отак. Женя дуже злий, немає настрою.
краще б її вкрали цю машину.
<laughs> Тобто було два варіанти: або її забрали на штраф майданчик, або її вкрали.
Страхова компанія виплатила гроші і все. Або може не виплатила, не знаю, там яка страховка в мене.
А, блін, а то краще б вкрали ту машину.
А, почти.
<laughs> Так і назвем відео це. Краще б її вкрали. <laughs>
Угу.
Ситуація з паркінгом. Вже скільки ми кружляємо?
Ну, з півгодини сто відсотків.
Півгодини кружляємо для того, щоб знайти паркінг, і немає місця. Знаєш, навіть немає де поставити машину, щоб її забрали. <laughs> Сьогодні чотирнадцяте квітня.
Все зайнято. Це і для себе, бачиш? <laughs> Місце тримає мопедом.
Угу. Таких хитрих дуже багато. Все теж мопед стоїть.
Ага, ну так. Потім приїжджають на машині, мопед свій прибирають і машиною паркуються.
Все нормально, люди тут ставлять мопеди свої.
О, який вітер, ні-ні. <laughs>
Ну все, такий знак показує.
Ага.
Типа такого.
Да, тринадцятий день. День тринадцять, з другої години дня то до Лакая на всій вулиці не можна залишати машину. Тут також. Ну, це вчорашнє. Нових немає, але і де машину припаркувати немає. <laughs> Це як тільки заправили машину, і тепер бензин йде на те, щоб знайти паркінг.
Угу.
Угу.
А, ну все, освобождається паркінг, але.
Блін.